У нас є мрія, ми хочемо змінити застарілу систему освіти і дати можливість мільйонам дітей в світі навчатися із задоволенням.
Наша компанія надихається місією допомогти кожному створити свою історію успіху.
Допомогти 1 мільйону людей побудувати кар'єру в IT. Розуміння того, що потрібно було виходити на міжнародні ринки, з'явилось у 2021 році, і ми почали до цього готуватись, і в 2022 році ми запустились. Для нас Google Search Ads – це близько 70-80% наших клієнтів, особливо на нових ринках. І ми запускаємося інкрементально. Робимо якийсь мінімальний тест, і Google Search Ads в цьому сенсі дуже допомагають, коли можна просто зробити посадкову сторінку і запустити рекламу на цю сторінку, і зрозуміти, чи людям це потрібно чи ні, і вирішити, чи продовжувати масштабувати в цей ринок чи ні. З початку 2022 року ми по кількості людей та по фінансових показниках виросли приблизно втричі.
Компанія GEOS – це інтерактивна платформа з вивчення математики, розвитку критичного мислення для дітей і вчителів. Ми плануємо міжнародну експансію, і ми розробляємо стратегію виходу на ринки Великобританії і на ринок Middle East. Дуже гарно заходить реклама, комбінація Google Ads разом з YouTube. Якщо брати у порівнянні, наприклад, український ринок з цією ж зв'язкою і європейський ринок з цією ж зв'язкою, то, звісно, реклама європейська, вона дорожче виходить, але конверсія там вища в нас виходить. Для того, щоб налаштувати правильну рекламу, потрібно добре розуміти свою цільову аудиторію.
У 2021-му ми вирішили ставати міжнародною освітньою компанією. До цього ми працювали виключно в Україні. Використання Google допомагає компаніям бути на одному рівні усвідомленості зі своїми споживачами, потенційними клієнтами. По окупності трафіку Google у нас усюди на першому місці. В групі може навчатися 30 людей. І от якщо бюджет на навчання 30 людей ми вклали в нову країну і не отримували ніякого позитивного результату, це означає, що тестування пройшло неуспішно. Ми допомагаємо людям змінити своє життя через отримання сучасних діджитал-професій.
За 5 останніх років зросла індустрія в 2,5 рази, а якщо ми подивимося за 20 років перспектива назад, то це 60 разів. Тому ми дійсно дивимося, що це якраз один з ключових драйверів і ця індустрія, яка динамічно розвивається.
Українським компаніям 100% потрібно виходити на міжнародні ринки. У нас багато класних продуктів, і ці продукти можуть бути корисними за кордоном.
На міжнародні ринки треба виходити для того, щоб створювати більше цінності для людей в усьому світі.
Я би порадила майбутнім глобальним гравцям йти за своєю мрією.